Сьогодні з моря ми їдемо уже додому. І знову, ну, починали з цього ресторану, і знову ми прийшли обідати в цей ресторан. І, ну, мені дуже сподобалося антипаст. Ви вже знаєте, я знову заказала його. І що мене здивувало, що антипасто зовсім інакше. І каже дочка, що тут кожного разу антипасто інакше.
Tartar di tonno, tartar di spigola e le quattro ostriche.
Bene.
Te la riporto la forchettina. Scusate che il vento tira dall'altra parte.
Spostati, amore, spostati.
Sì.
В основному тут були устриці, але я їх сьогодні навіть і не попробувала. Не зайшли вони мені минулого разу. Устриці не для мене. А от молюски в картопляному соусі мені дуже сподобалися. Обов'язково цей соус зробимо. Ну, молюски не знаю, чи приготую.
Carbonara.
А це запечені мідії з сухарями.
Vabbè, magna lei.
Дуже смачні. А ось вам і славнозвісна паста карбонара. Правда, з морепродуктами. Мене дуже нервує, коли наші кулінари переколотять яйця з пастою і кажуть, це паста карбонара. Подивіться, яєць тут навіть і не видно. З яєць тільки ось цей смачнющий соус. Не розшарований, кремоподібний. Так, він із самих яєць. Ми з вами ще обов'язково колись приготуємо таку пасту карбонара, але, між іншим, в мене на каналі є, як готує моя дочка.
Так, двома ложками.
Зайдіть, подивіться і готуйте.
Така вона карбонара.
Дуже смачна ось ця паста. Ну і на десерт я нарешті собі замовила свою улюблену крему каталану.
Каталана. Але чомусь не палетка розрізняє.
Що, бабуся, була вже в такому ресторані?
То дивіться, як не було? Дід мене вивозив за ціле життя по всіх ресторанах.
Ем, то добре, то файно.
Та ви мене вже вивозили, люди, добре, правда, вже немає ні одного ресторану в Італії, би я не була. А яка тут красота. Таким ще не було. Подивись, яка красота. Такі, якісь такі кущики тут. А що то за кущики такі ростуть?
Це, певно, лайм. Ось.
А, десь такі лайми. Подивись, які лайми.
Це оливки. Оливки. А от того, а от то, що цвіте таке?
Ми щасливі поверталися додому, бо тести у нас усіх були вже негативні.
А що це таке цвіте? О, дуже гарно.
І по дорозі заїхали повечеряти ось у цей ресторан.
Ти не можеш щипнути гілку? Всі, що дивляться, шукають, вибирають. А мені що дивитися, а що радіо слухати. І так нічого не розумію. Що виберуть, то буде. Прийшли з Аріаною на майданчик такий біля ресторану, де вона хоче гратися. Дітей ще немає. Ресторан вже майже весь заповнений, але ще вечерять. Ось таке. А вона, як завжди, jump-jump. Спотіє, але їй нічого не зробиш. О, вона знає, що має скинути. Як це чудово цвіте. Я думала, це штучні, ні? Красотище. Красотище. Вона вже скаче. І зараз спотіє. Не знаю. Ой, але зате тут тихо, спокійно і мирне небо. Ні ракети не летять. І люди неділя знову прийшли повечеряти. Просто сім'ями, родинами. Ось так прийшли повечеряти, поспілкуватися.
Моя Уляна хоче, щоб я в Італії попробувала усі страви, тому сьогодні мені заказала брускети із тартуфо. Тартуфо – це гриби труфелі. Вони були смачнющі. Як же ж вони мені сподобалися, але от чи дозволю я собі приготувати їх, не знаю. Діти мені хотіли дуже вже догодити і заказали ось такий величезний шматок м'яса з соусом і знову ж з тартуфо. Але, на жаль, вони не врахували одну річ.
Ось така ступінь просмажки цього м'яса не для мене. Коли побачила живу кров на тарілці, ні, їсти його я не буду, на жаль. Ось так залишилося воно на тарілці разом з дорожезними грибами труфелі. Шкода грибів. Я собі можу тільки уявити, скільки коштує ця страва. Але, а потім був ось такий десерт. Десерт був дуже-дуже смачний і вишуканий. З ресторану ми виїхали, була уже темна ніч. Але по дорозі ми побачили дуже-дуже багато машин.
Які стояли і чогось очікували, зупинилися і ми.
Вау!
У якомусь місті був якийсь фестиваль. Ось так італійці святкують.
Ой, у нас заборонено тепер стріляти цим.
Tu ce l'hai,
Eh?
Non so anche a te.
E dice, ah,
Ti devi mettere nella canotta.
Ой, як файно! Guarda, bello!
eccolo!
Finito?
Dai, non finiscono mai! Sembra che sia sempre là, Madonna. Io mi copro anche le orecchie.
Sì, sì, pure me.
Але файно.
Però modalità di immobilizzazione.
Diventare mattina, che vedi? Mamma sta per diventare mattina.
Vedi?
Guarda, guarda, guarda. Bobo! Ой, як файно.
Madonna, ma che
Chi è sto moscetto?
Va.
passa gente per vedere questi?
Sì.
Che sono belli, cioè.
Essere sono famosi questi qua.
I fuochi e dopo
Ой, як файно. Ой, як красота яка.
adesso il mio forma di carattere.
А, bello.
Cosa? Con quello sotto. Cambia, cambia obiettivo. Guarda, guarda, guarda.
Grande. Sempre grande, aiuto, sempre essere. Fabio, i fuochi del
No, che bello.
Guarda.
diventano
Guarda questo.
diventano dei
Дивись, дивись. Зараза, знімайся. Мені не знімає.
Aspetta.
Ще троє.
Ma...
Та ти подивися, як мене файно здіймає.
Madonna. Та як файно. Нічого собі. Яка краса.
Все, певне, все. Побачите, куди аж черги спеціально їхали подивитися цей салют. Це все вже тепер роз'їжджається.
Бабусь.
І ми їдемо далі, додому. Ну, то якийсь мусить бути якийсь фестиваль, що кілька
Ah, io...
Ну, та є.
машин. Ну, то то є світло. А люди відпочивають. А в нас поки що ракети
E adesso mettere non
А я
стріляють.
faceva.
Це вам все на цім та.
La festa in aria che ballano, no?
Танцюють, не видно? А є.
Eh, qua giù. Il liscio.
Ай.